Господи Боже, всього видимого і невидимого творіння, Сотворителю, Ти заснував часи, роки. Саме нині благослови початок нового року, що ми відлічуємо від Твого втілення заради нашого спасіння. Благослови провести цей рік і багато років після нього в мирі та злагоді з ближніми нашими. Зміцни і пошир свою Христову Церкву, святу, соборну, вселенську, православну, апостольську, що сам її заснував і спасенною жертвою на Голгофському хресті освятив та животворив. Вітчизну нашу відроди і піднеси духовно, культурно і матеріально, охорони і прослав довгоденство, здоров'я, достаток плодів земних і добре поліття дай нам. Мене, недосконалого грішного раба й водночас улюбленого Сина Твого, всіх рідних і ближніх моїх та всіх щирих і вірних християн, як правдивий наш верховний пастир первосвященник, доглядай, охороняй і на путь благодатну і спасенну направляй, щоб ми, неухильно йдучи нею після довгочасного і щасливого життя на цьому світі, досягли Царства Твого Небесного і удостоїлися вічного блаженства з усіма святими Твоїми. Амінь.